Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. На світанку росіяни скинули щонайменше п'ять кабів на село Верхня Терса, зруйнували п'ять та пошкодили ще п'ятдесят будинків. Двоє чоловіків загинули, ще троє людей поранені. Через пошкодження лінії електропередачі шістсот абонентів у восьми населених пунктах Воздвижівської та Гуляйпільської громад залишились без світла. У ніч на двадцять дев'яте травня горіла квартира в одній із запорізьких п'ятиповерхівок. Рятувальники винесли на ношах із задимленої хати п'ятдесятивосьмирічного господаря. У нього опіки, він у лікарні. Сходами евакуювали чотирьох жителів сусідніх квартир. Вогонь гасили більше двадцяти працівників Де Ес Ен Ес. Запоріжці отримують фейкові листи від податкової. Всередині вкладення у форматі пе де еф. Якщо відкрити файл, зловмисники можуть отримати доступ до гаджета жертви. У податковій наголошують, їхня офіційна електронна пошта після символу ет завжди містить домен tax крапка gov крапка ua. Що робити, якщо ваше майно в окупації захопили або туди хтось заселився? Треба повідомити про це Офіс омбудсмана. Це допоможе зафіксувати факт порушення та внести дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зробити це можна за контактами, які ви бачите на екрані. Запорізьку прокурорку звільнили з лав Зе Ес У. Колишня заступниця прокурора Запорізької області Наталя Максименко, яка проходить по справі про отримання сорока тисяч доларів хабара, намагалась мобілізуватись на посаду бухгалтера в тилу. Однак сухопутні війська скасували наказ про мобілізацію, бо ж вважають, що так жінка хотіла уникнути правосуддя. п'ятнадцятирічному мелітопольцю пересадили нирку в Запорізькій обласній лікарні. Донором стала жінка, у якої констатували смерть мозку. Хлопець шість років через день їздив до лікарні на діаліз, тож коли знайшовся донор, повірив у це не одразу. Лікарі оцінюють стан пацієнта після операції як задовільний. Невеликі ями у Запоріжжі віднедавна усувають струменевим методом. Комунальники кажуть, це дозволяє не перекривати рух та економити час і матеріали. Водіїв просять бути уважними та обережними поблизу місць проведення робіт. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.